Львівська академічна чоловіча хорова капела «Дударик» своїм неповторним співом чарувала працівників культури та аматорів народного мистецтва, які у тісному колі відзначили своє професійне свято – Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва. Більше у сюжеті. Творчої професії навчитись не так просто. Без Божого благословення, таланту, помноженого на велику працю, неможливо досягнути успіху у цій царині. Ось такими словами звернулась начальник відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Бродівської районної державної адміністрації Марія Радзивіл до працівників культури району на урочистих зборах з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва, яке було засноване з метою відзначити вагомий вклад творчих особистостей у відродження української національної культури, розвиток народної творчості та активну культурно-просвітницьку діяльність. Завдяки культурним центрам, мережі бібліотек, будинків культури, шкіл естетичного виховання, центрів творчості та інших мистецьких осередків з їх високопрофесійними кадрами наше місто, зокрема, наповнюється повноцінним культурним життям. Численні мистецькі фестивалі, конкурси додають слави місту, роблять його відомим далеко за межами нашої держави. Професійні та аматорські колективи гідно представляють Бродівську громаду на кращих сценах України та світу. Нехай не полишає вас та завзятість і енергія, сила волі та витримка, яких не раз докладаєте ви, шановні працівники культури, до своїх щоденних старань. Продовжила цю думку заступник голови районної державної адміністрації Леся Мориглот, яка відзначила працівників культури та аматорів народного мистецтва району грамотами районної державної адміністрації. У цей день чимало культпрацівників отримали нагороди і від відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини районної державної адміністрації. Відтак святкову програму продовжив неперевершений виступ Львівської академічної чоловічої хорової капели «Дударик», який залишив чимало позитивних вражень у серцях і душах працівників культури та аматорів народного мистецтва нашого району. Послухайте і ви.
Скрізь шляхи святі, простеляться. От така настанова.